Чи що?
Де що робиться? Суховії страшні. Хмарки гуляють,
О, диви, що робиться.
тільки вологу забирає. І ще одна машинка в обслуговуванні. День наступний, ще один КАМАЗ. Це вже п'ятий чи шостий. Так, що тут? А тут, а тут все сумно. Ну і дякуючи Вані Дзьоху, маємо отаку от живеньку красоту з робочої машини. Наварюємо шліцеву, там регулюємо зазори, ставимо, збираємо і далі. І ще одна, ну тут не складно, ремінь порвала. дев'ятнадцяте травня, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! І на сьогодні а, ті посіви сої, які були там до десятого травня посіяні, вони вже мають отакі от всходи. Рядочки намальовуються потихеньку. Ну а ті посіви, які сіялись одинадцятого квітня, вже сьогодні мають першу гліфосатну обробку по вегетації. Поїхали. А що мають гліфобробку? Бо вже бур'янці по полю пішли і пішли значно. Да, соя має ступінь розвитку більшу, вже перший троє-чотири лісточок є. Але, колеги, це вже мінус. На тих полях іде одна передпосівна і ще нічого не робилось. Тут уже була передпосівна і другий раз літрушка по вегетації. Тобто вже два літра. Ну от вже виграє поки що те поле. І там ви бачили всходи і бачите їх тут. Так, рядочки намальовані, все. Але, колеги, бачимо, в чому вона всходи. В отакій от щілині на незрілому ґрунті. Як би ми не старалися запечатати рядок, пластилін не стулиться. І ще одна помилка номер три вже, це розгортачі ряду. От, казалось би, розкриємо, не знаємо, чи будуть ті температури, щоб швидше прогрілись, щоб швидше отримати всходи. Але, ну що, розкрили рядочок, да, ось видно, що він така смужечка розкрита. Але і температури, казалось би, не дуже то й наростали, і прохолодно було. Але бачите, незрілий ґрунт пересихає і рядочок розкривається. Можливо, це полегшило виход сої. Але факт остається фактом. Поки що мінус літр гліфа і Отак от розтріскані. Хто його знає, будемо спостерігати далі.